Всіх вітаю, мене звати Аліна Гаврик, я фітнес-тренер, ви на моєму YouTube-каналі «Тренування українською для українців». Тут ви знайдете багато корисностей, тренування з бари, стретчингу, функціональний тренінг, ем еф ер. Тож приєднуйтесь. Бари, функціональний стретчинг, ем еф ер. Да? Сьогодні пропоную вам зробити невеличку ранкову руханку, прокинутись, прогрітись і зарядитись позитивною енергією. З додаткового обладнання вам нічого не знадобиться, ваше тіло, готовність і пігнали. Стаємо зручніше, ноги на ширині нашого тазу і починаємо з дихання. На вдих потягнули руки догори, вдих, потягнулись вгору і на видих видихаємо вниз свої стопи. Вдих, потягнулись догори. І видих, розкрили. Відчуваєте витяжіння догори. Виростаємо догори і опускаємо вниз. І ще вдих, ребра в сторони. Живіт надувається повітрям і видих вниз. Чудово. Ставимо праву ногу попереду, ліву позаду. Я ще боком буду повертати, щоб все було видно. І штовхаємо таз вперед. Піднімаємо ліву ногу, ставимо ліву ногу, піднімаємо пальці правої ноги. Вперед штовхнулись від тазу, від а, стоп своїх, вгору, штовхнулись і назад. Ще вгору і назад. Ще два рази. Штовхнулись вперед і назад. Розкриваємо грудну клітину вперед і назад. Додаємо руки. Вперед витягнулись, видовжили передню лінію і відчуваємо натяжіння в задній лінії. Вдих і видих. Тягнемось догори. Відчуваємо це витяжіння вгору до сонця і вниз. Ще чотири, три, два, один. Є. Залишаємо праву ногу попереду, ліву позаду, у нас буде три вправи. І тепер колихаємо тазом в праву сторону і вліво. Вправо і вліво. Видовжуємо бокові лінії і відчуваємо натяжіння в ребрах. Рух у нас, уф, турбулентність, рух у нас а, повільний, зігріваючий. Тільки да, прокинулось тіло ще холодне і не готове до агресивної роботи, тому нам треба розігріти наші суглоби. Праворуч та ліворуч, ще по одному, праворуч та ліворуч. І додаємо руки, руки в сторону, в одну та іншу сторону. Додаємо до нахила. Вдих, вдих, видих. Вдих, потягнулися і видих. Дуже приємні відчуття зараз. Вдих і видих. Ще чотири, Три. Ще два. І ще один. Один. Є. Залишаємо позицію. Третя вправа у нас буде з вами ротація. Ми закручуємо тіло за праву ногу. Вдих, видих за ліву. Вдих, видих за праву. Вдих, видих за ліву. Тягнемось маківкою догори, наче нас підвісили, як новорічну іграшку. І закручуємось назад і в сторону. Поки що без тазу, да? Ми стоїмо рівно тазом. Чотири. Значить, ми викручуємо поперек з нашого тазу. Два. І один. Зверху додайте невеличкий рух тазом і колінним суглобом. Дуже обережно. На розкриття буде більша амплітуда. Знову закрутились на суглобах. Закрутились, да? Менша амплітуда. Розкрутились трохи більше. О, я вже все. Я як бабуська прохрестилась. Повільно, ніжно, лагідно. Плечі опущені. Ще два рази. Всередину. І назад. І ще один прокрутились. Всередину і назад. Чудово. Міняємо сторону. Ліва нога вперед, права назад. Штовхаємо від стопи таз вперед, грудний відділ вгору. Назад нахиляємось, піднімаємось пальці ніг. Знову вперед. Не робіть компенсаторний такий вигин попереку. Ми штовхаємось від все ж таки м'яз, від суглобів ніг вперед і назад. І відчуваєте, що ви як стрічка витягуєтесь догори і назад. І ще два рази вперед. І назад. І ще один раз. Вперед і назад. Додавайте руки. Руки догори і нахилились вниз. Догори і вниз. Угу. Чотири. Вниз. Три. Два і один. Вниз. Чудово. Піднялись. Ноги стоять у нас, друга вправа. Таз праворуч і ліворуч. Відведення та приведення в кульшовому суглобі. Мені трошки лячно, бо там в джунглях є <laughs> неймовірна е, пантера. Е, я чекаю, що скоро на мене буде створений напад. Три, два, один. І нахиляємось з руками в сторону і в сторону. Працюйте в своїй амплітуді. Якщо відчуваєте, пальці починають зажиматись, да, ви не можете втримати баланс, зробіть менше, менше амплітуду. Більше тазом, менше руками. Угу.
Шість, п'ять, чотири, три, два, вітається. І один. Є. Руки тримаємо, таз дивиться вперед, зафіксували наш прямокутник і рухаємось за ліву руку, руку, ногу і за праву. Вдих, видих, вдих. Плечі спущені вниз, ми їх не напружуємо. І видих. Чудово. Чотири. Рухаємось. Три, два. Дістаємо себе з тазу. І один. І додаємо рух тазом. Назад. І закрутились. Розкрутились. Будьте обережні з колінним суглобом, в нього не такі прям можливості високі в ротаційних амплітудах. Спокійненько назад. І закрутились. Ще чотири, три, два і один. Чудово. Ще раз стаємо знову в положення на дві ноги. Зробили вдих-видих. Вдих і видих. Позагинали пальці ніг. Права і ліва нога. Пальці всередину. Права і ліва. Пальці всередину. Да? Права і ліва. Чотири, три, два, один. Поколихали стопи на зовнішню і на внутрішню частину. На зовнішню і на внутрішню. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер з п'ят на півпальця. Да? З п'ят на півпальця піднімаємось. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Стаємо, руки можете поставити на живіт, спустити на талію, як вам буде зараз зручно. І робимо нахил головою вправу та в ліву сторону. Плечі опущені вниз, ми їх не напружуємо. І рухаємось через гору вниз, центр, через гору і повернулися. Два, один. Є повороти головою вправо та в ліву сторону. Чотири, три плавні рухи, два і один. Опускаємо Долоні і крутимо плечима назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повне коло руками назад. Вісім, сім. Будьте тут обережні. Шість. Без різких рухів. Плавненько. Три. Ніжно до свого тіла. Два, один. І вперед. Можете зменшити амплітуду, якщо відчуваєте дискомфорт. Чотири, три, два, один. Руки на центр. Розкриваємось долоні догори, великі пальці назад, вдих, розкриваємо грудний відділ і закриваємо пальці в центр. І закручуємось спиною. Стаю боком. Вдих, потягнулись вперед за рахунок грудного відділу, а не попереку. І закручуємось. Вдих. На видих закрутили спину. Ще вдих, великі пальці назад, видих, великі пальці в центр. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих. І ще один. Вдих, видих. Закруглили спину, зігнули трохи коліна. Коліна зігнуті. Чотири, три, два, один. Піднімаємо руки догори, випрямляємо тіло, тягнемось догори, а видих, закручуємось тілом в центр, згинаючи коліна. Знову вдих і видих. Вдих, потягнулись, видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можете взяти руки в замок і потягнутися догори. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Трохи ширше поставимо стопи, руки через сторони сіли вниз в присід і руки догори. Вдих і видих. Ноги сильні, виштовхуйте себе вгору, тягнемось. Вдих, руки сильні. Вдих і видих. Ще вісім разів. Вісім. І вгору. Сім. До паралелі з підлогою або навіть трохи вище. Зігрівайте свої колінні суглоби. Трохи додамо їм рідини і руху. Чотири. Коліна в нас дивляться на другий палець від великого. Два. І один. Є. Сіли вниз, поставили руки над колінами.
Над колінною чашечкою, да, не давіть в суглоб. І закручуємось спиною в центр, головою також в центр і дихаємо. Чотири, три, два, один. Розкруглились, дістали голову, дістали таз, розкрили, як черепаха вилазимо з панциру. І знову вдих, закрутили, підкрутили таз на себе, спину, голову. І розкрутились чудово. Вдих і видих. Ще вдих. Закрутились і видих. Ще два рази. Вдих і видих. І ще один раз. Вдих і видих. Закруглились, випрямили ноги і нахилились руками вниз. Розслабили голову. Поставте руки назад на потилицю і трохи поколихайте головою праворуч, ліворуч. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили руки в підлогу або над колінами, на гомілки, там, де вам зручно, і порухали сідницями вправо і вліво. Чотири, три, два, один. Залишили таз і тепер руками поколихайтесь вправо та в ліву сторону. Голова звисає. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повільно піднімаємось вгору, хребець за хребцем, не поспішайте. Повільно, повільно, повільно піднялись. Є. Робимо вдих-видих. Руки догори. І видих. Вдих. І видих. Чудово! Я вас вітаю! Дякую, що потренувались разом зі мною. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал і написати в коментарях, як ви себе почуваєте. Підтримуйте українське і хай квітне український YouTube. Я бажаю вам гарного дня, сонячного, посміхайтесь та бережіть себе. До зустрічі!